Виконуємо дію множення. Отже, одна сьома ми маємо помножити на чотирнадцять дев'ятнадцятих. Запишемо це таким чином. Скоротимо чотирнадцять і сім на сім, тут один, тут два, в результаті будемо мати дві дев'ятнадцятих. Як ми бачимо, це відповідь Б. Друге завдання ми маємо виконати дію ділення. шістнадцять сімнадцятих поділити на чотири п'ятих. Це означає, що шістнадцять сімнадцятих ми множимо на обернений дріб, скорочуємо шістнадцять і чотири на чотири. В результаті будемо мати двадцять сімнадцятих. А це одна ціла і три сімнадцятих. Тобто, як ми бачимо, відповідь В. Учень мав розв'язати вісімнадцять задач, а першого дня він розв'язав частину цієї кількості. Дріб дві дев'ятих я заміняю словом частина. А тому для того, щоб знайти частину від числа, ми множимо. Тобто ми вісімнадцять маємо помножити на дві дев'ятих. вісімнадцять перших ми множимо на дві дев'ятих, скорочуємо на дев'ять і в результаті отримуємо чотири задачі він розв'язав. Це відповідь В. Велосипед проїхав тридцять шість кілометрів, що становить частину всієї відстані від села до міста. Тобто нам в даній задачі відома частина, а потрібно знайти всю відстань, всю величину ми знаходимо діленням. Тому тридцять шість ділимо на чотири дев'ятих. А отже, тридцять шість перших множимо на обернений дріб, скорочуємо тридцять шість і чотири і отримуємо вісімдесят один. Тобто це відповідь В. Далі будемо виконувати дії. Отже, спочатку дія множення. В першому випадку ми маємо дві цілих дві п'ятих помножити на п'ять чотирнадцятих, на п'ять двадцять четвертих. Тобто перетворюємо число в неправильний дріб дванадцять п'ятих. Я нагадую, що для цього знаменник залишається тим же п'ять, а в чисельнику ми два множимо на п'ять і додаємо два.
дванадцять п'ятих множимо на п'ять двадцять четвертих, скорочуємо на дванадцять далі і маємо одну другу. Далі наступна дія – це три цілих одна сьома помножити на одну цілу три одинадцятих. Знову ж таки, сім знаменник той же, а тут двадцять один плюс один – двадцять дві сьомих. А множимо на чотирнадцять одинадцятих. Скорочуємо сім і чотирнадцять. Також скорочуємо одинадцять і двадцять два на одинадцять. В результаті ми бачимо, що в чисельнику у нас чотири, в знаменнику один, а отже це буде чотири. В шостому завданні ми виконуємо дію ділення. Отже, спочатку ми вісімнадцять ділимо на дев'ять чотирнадцятих. А для цього ми вісімнадцять перших множимо на обернений дріб, виконуємо скорочення на дев'ять і будемо мати двадцять вісім. Наступна дія ділення. одинадцять цілих дві п'ятих поділити на три цілих чотири п'ятих. Перший, перше число записуємо у вигляді дробу п'ятдесят п'ять плюс два, п'ятдесят сім п'ятих. І ділити потрібно п'ятнадцять плюс чотири, дев'ятнадцять п'ятих. А це означає, що ми п'ятдесят сім п'ятих множимо на обернений дріб п'ять дев'ятнадцятих, проводимо скорочення п'ятдесят сім і дев'ятнадцять на дев'ятнадцять, також ділимо, буде три. І в результаті, як ми бачимо, у нас три. Наступне завдання ми маємо виконати приклад в сьомому завданні. Отже, одну цілу п'ять дев'ятих поділимо на дев'ять мінус дві цілих дві п'ятнадцятих, що множиться на три цілих одну восьму. Порядок дій. Перша дія в дужках множення, потім віднімання, а наостанок ділення. Отже, перша дія ми дві цілих дві п'ятнадцятих множимо на три цілих одну восьму, тридцять дві п'ятнадцятих множимо на двадцять п'ять восьмих. Скорочуємо вісім і тридцять два на вісім, двадцять п'ять і п'ятнадцять на п'ять.
В результаті будемо мати двадцять третіх. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, коли двадцять поділити на три буде шість цілих дві третіх. Друга дія. Від дев'яти віднімаємо шість цілих дві третіх. дев'ять запишемо як вісім цілих три третіх, віднімаємо шість цілих дві третіх. Отже, дві цілих одна третя. І остання дія – дія ділення. одну цілу п'ять дев'ятих ділимо на дві цілих одну третю. чотирнадцять дев'ятих маємо поділити на сім третіх. А це означає, що чотирнадцять дев'ятих множимо на обернений дріб три сьомих. Після цього скорочуємо три і дев'ять, сім і чотирнадцять. І в результаті маємо дві третіх. дві третіх значення даного виразу.